Вимірює температуру у внучки черкащанка Лариса Рудишина. Каже, в аптечці мають електронний та ртутний градусник, проте перевагу надають останньому.
Так, замечательна температура, тридцять шість і шість. Дуже добре, йди гуляй.
Його жінка вважає найточнішим серед аналогів.
Так, вимірюю температуру ртутним термометром. Тер-, термометр показує тридцять шість і шість градусів. Тепер взяла от у дітей електронний термометр, вимірюю температуру ним. Він показує тридцять п'ять і дев'ять.
За своє життя, розповідає пані Лариса, вона розбивала шість скляних приладів. Із розлитою ртуттю, каже, справлялась самостійно.
Якщо термометр розіб'ється, це дуже печальна історія. Беру тоді віник, беру совок і змітаю акуратненько всі крошечки. Потім упаковую в целофанові пакетики.
Проте так робити неправильно, говорить речниця головного управління Де Ес Ен Ес в області Юлія Норовкова. Каже, викидати на смітник або ж самостійно утилізувати ртуть заборонено.
Якщо у вашій квартирі розбився ртутний термометр, необхідно вивести з приміщення маленьких дітей або тварин, або і всіх людей, які знаходилися до цього в кімнаті, так, відчинити квартирку, але не створюючи протягу. У будь-якому випадку необхідно звертатися за номером сто один, тому що приїдуть наші спеціалісти, наші хіміки або рятувальники і заберуть ртуть.
Речниця зазначила, рідкий метал під час викликів вони збирають у спеціальні контейнери, далі передають у профільні служби.
Віддаємо в організації, які займаються утилізацією, тобто ми її самостійно не утилізовуємо. З початку року до сьогоднішнього дня маємо двісті вісімнадцять грамів ртуті, тобто в одному градуснику чотири грами ртуті.
Зі слів терапевтки Юлії Вишиваної, від випарів ртуті може бути інтоксикація та отруєння. Розповідає, як від цього уберегтися.
Воно виникає за вісім двадцять чотири години і може мати максимальну різну симптоматику, починаючи від різко виникаючої загальної слабкості, головного болю, відчуття серцебиття, перебоїв в роботі серця. Відразу звертається за медичною допомогою. Знову ж таки, для того, аби оцінити ступінь враження і алгоритм дії надання допомоги. Самостійно вона там не робить нічого, не вживає ніяких, часто люблять по типу содових, сольових розчинів і так далі.
Ольга Мацканіч, Олександр Костенников, Суспільне новини Черкаси.